Настя і Діана вперше відвідають Буковель, тому розраховують на приємні враження від подорожі.
Думаю, більш цікавого відпочинку, щоб були задоволення і пам'ять на все життя.
Сьогодні на захід країни відправляються вихованці та вихователі двох будинків сімейного типу з Херсонщини. Вони пережили окупацію, а з листопада мешкають у нашому місті.
Во-первых, були ми в окупації. Це дуже, ну, емоційно складно. То відпочинок для нас це дуже і дуже гарно. А вони так взагалі в захваті, просто в захваті. Поміняти обстановку треба.
Кривий Ріг продовжує співпрацювати з громадськими благодійними організаціями. Цього разу завдяки БО «Фундація Олени Зеленської» поїздка стала можливою. Рада оборони і керівництво міста допомагають в перевезенні дітей до Дніпра, де формується потяг, котрий доправить відпочиваючих до Львова, а вже зі Львова комфортабельними автобусами на місце відпочинку «Артек-Буковель». У таборі вони проведуть 2 тижні.
За ці дні діти зможуть подивитися і поспілкуватися і з мешканцями цього чудового краю, і подивитися чудові краєвиди Закарпаття, Буковелі, побачити традиції, поспілкуватися з людьми, які теж розмовляють українською мовою, і поділитися тими враженнями, які вони вже отримали в нашому місті.
Ігор Кононенко, Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.